Єдині новини.
Ну і знову Запоріжжя. Там після удару російською балістикою рятувальники намагаються підняти завалених людей. Їх щонайменше шестеро. Весь час після удару там працює наша знімальна група. Олена Каптюх знов на зв'язку. Олено, то що?
Які новини від рятувальників, Олено?
Хочу повідомити, що буквально кілька хвилин тому стало відомо, що збільшилась кількість загиблих, вже чотири людини є загиблими у цій підступній терористичній атаці на Запоріжжя. тринадцять людей у лікарні, у них стан здебільшого важкий. Сім людей вони відмовились від госпіталізації і зараз тривають пошукові роботи вже шосту годину. Ще поки що рятувальники там працюють, їх з півсотні тут. І нам стало відомо, що одна велика плита, вона впала і її намагаються підняти. І в цьому це ускладнюється весь цей процес. Зараз тут працюють великі крани, які будуть її піднімати. Тож скільки ще триватиме пошукова рятувальна операція, це ще годин дев'ять як мінімум, планують фактично всю ніч. Тут навіть ще не починали все це прибирати, тут повно каміння, повно е, лавочки, стільці, все, що тут було, просто тут на вулиці. Е, людей трохи зменшилась кількість, які приходили родичі, е, бо вже холодно і дощ крапає, крапає, тому люди вже, мабуть, тому і пішли. Але рятувальники продовжують свою роботу, і швидкі тут працюють, і психологи працюють, якщо потрібно буде комусь допомога. Тож чекаємо новин від офіційних джерел щодо цієї ситуації, колеги.
Олено, дякуємо тобі. Олена Каптюх, вона працює на місці влучання російською балістикою. Рятувальники там досі розбирають завали, під ними є люди. Сподіваємося, що живі.
Ми будемо сподіватись на краще у будь-якому.